За вікнами день холоне, у вікнах перші огні, замкни у моїх долонях ненависть свою і гнів, зложи на мої коліна каміння жорстоких днів, і срібло свого полину мені поклати до ніг, Щоб легке, розкуте серце співало, як вільний птах. Щоб ти найміцніший сперся, спочив на моїх устах, а я поцілунком теплим, м'яким, мов дитячий сміх, згашу полум'яне пекло в очах і в думках твоїх. Та завтра, коли простори проріже перша сурма, задимлений, чорний морок. Тебе я зберу сама, не візьмеш, плачу з собою, я плакати буду пізніше. Тобі ж подарую зброю, цілунок гострий, як ніж, Щоб мав, ти в залізнім свисті для крику і для мовчань, у старі шучі, як вистріл, тверді, як лезо меча.